Під час учорашнього бою у Трьохізбенці, за уточненими даними, було поранено троє українських військових. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Крім того, осколкові поранення від снаряду, що залетів у житловий масив, отримало і двоє мирних мешканців. Це подружжя віком шістдесят три і шістдесят один рік. На щастя, рани виявилися неважкими, тож невідкладну медичну допомогу їм було надано на місці. При цьому лікарі зазначили, що в госпіталізації необхідності немає.
Полетела. Татах нахуй.
Разом з тим, снарядами з протитанкової керованої ракети бойовики влучили у житловий будинок, пошкодивши покрівлю. При цьому під час обстрілу в хаті знаходилася господиня, жінка літнього віку, яка дивом не постраждала. За інформацією очільника області Геннадія Москаля, починаючи з другої половини вчорашнього дня, у Трьохізбенці тихо.
В селі нема. Всі позакривалися, всі уїхали.
Нових спроб прориву у село чи обстрілів позицій наших військових не було. Водночас стали відомі подробиці вчорашнього обстрілу Валуйського, що поблизу станиці Луганської. По селу випустили три реактивні снаряди із систем залпового вогню «Град», які мали бути відведені згідно з мінськими угодами.
Відійди, відійди.
Внаслідок цього обстрілу один снаряд влучив у житловий будинок і серйозно пошкодив його. Другий зруйнував господарську прибудову. Ще один вибухнув на городі. У самій же станиці Луганській протягом ночі періодично лунали перестрілки з автоматів. Однак нових обстрілів із важкої зброї не було.